Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята. Свята, що лежить на межі дитинства та дорослого життя. Вітаємо оплесками та запрошуємо випускників дві тисячі двадцять п'ятого року!
На вашу долю випав час коронавірусу, тепер війна, але я думаю, що цей дух патріотизму, який вселений усіх нас, допоможе нам здолати цього ворога, жити, навчатися і творити щасливо. І нехай Господь Бог буде провідником вашого життя.
Вітаємо випускників школи під ратушею! Щасти вам на життєвих дорогах! Слава Україні!